Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Ви знаєте, той раз знімав відео, <clears throat> якраз так <clears throat> камеру виключив, як дав дощ. Так що два дні йшов дощ. Но сьогодні трошки вроді е, розпогодилося. Тому, друзі, я, я стою на льоту і мішаю. Я трошки пройшов, е, бачу, вже є великий напад осів. Трошки пробігся, позакривав вже нижні льотки чуть-чуть. Небагато, хоча б наполовину, так як в мене бджоли більшість йдуть верхнім льотком. Дивіться, який який гарний льот. Піду я візьму, напевно, ладно, маски не буду брати, може не вкусять. Е, який соняшник вже доцвітає, який є, що вже перецвів, який ще доцвітає. Е, ну, ще бачу, туди, не знаю, що туди йдуть, тому що там не знаю, що там в нас є, але ще йдуть десь туди, йшли туди, а тепер йдуть туди. Десь вони щось ще знайшли. Тому, друзі, в мене до друзів пасічників таке запитання. Так я знаю, що в мене є багато пасічників, які займаються корпусними дуже багато років, так як я перший рік, я на лежаках я можу відповісти любе питання, я можу відповісти е, на любе питання, любий вопрос я можу легесенько, так як е, я пропрацював десь до двадцяти, більше двадцяти років на лежаках, то я там знаю всі ази, всю азбуку повністю. Ну, на корпусній системі, бачите, який на сьогодні льот гарний. Е, а на корпусній системі це в мене перший рік входив в зимівку. Я, торік в мене було, але в мене зовсім було, в мене було триста, два триста і сто сорок п'ять. Це рік в мене е, я кардинально поміняв повністю триста і все сто сорок п'ять. Прийшлось дуже-дуже тяжко, тому що прийшлося повністю всі корпуса, це зараз я вже поснімав, тут стояло по три. Представте, друзі, гніздо треба було обновити, так я всі рамки повикидав. Знаєте, які вони, знаєте, які вони ті рамки в лежаках, всі чорні. Прийшлось повністю всі ті рамки, ну я їх віддав, поміняв. Тому мені прийшлось повністю для того, щоб гніздо було новеньке. Піду я таки за маскою, друзі. Так як в нас вже осінь, без маски нікуди. Не кусаються, але я не хочу лишніх сюрпризів. Тому е, прийшлося мені повністю е, обновляти, друзі, низ. Більше половини, так як ви бачите, в мене практично всі рамки вони є нові. І прийшлося піднімати повністю, е, наращувати сто сорок п'ятий корпуса, мені прийшлося наращувати, е, тому що так як не було, не було в мене сто сорок п'ятої сушніни. Е, попробую цей рік восьмирамочник. Е, Тому до, хочу таке задати питання, друзі. Коли знімати корпуса? Повністю знімати, повністю. Так як я вже при, придбав полоски на всю пасіку, вже готовий по це, ну, мені треба знати. Знаєте, хочу запитати, колись, ну, ще трошки соняшник десь під края, чуть-чуть так крутий, ну, в принципі, вже перецвів. Коли знімати повністю всі корпуса сто сорок п'ять, ну, откачувати, що там в них є, вішати в хатину, о, а готувати вже бджоли, так як то до зимівлі, ставити полоски. Ну, полоски я знаю, знімаєш зразу корпуса і зразу ставиш полоски. Ну, коли, в яку пору, чи це після десятого, чи після дев'ятнадцятого, чи це чекати ще трошки закінчення, так як я працюю на корпусних перший рік, я ще, да, я навчуся, мови нема, я навчуся, я руку наб'ю, бо тому що е, вже трошки знаю я весну, як працювати, я вже знаю, друзі, як літом працювати. Ну, ще, ще підскажіть, як мені війти в осінь правильно. Да, друзі, у мене є висівний рамочник, і я думаю, якщо в мене вийде цей рік, я попробую прибрати ще трошки, так як мені ще треба декілька вуликів, у мене, я наробив, там в мене є отводочки, я поробив у лежаках, так як не хватило всіх на всю, то я ще поробив отводки в лежаках, то я думаю їх замінити, то <clears throat> ще буду заказувати, то думаю, попробую як зимувати, не буду на осінь заказувати, а буду заказувати на весну восьмирамочники, якщо в мене вийде зиму перезимувати, буде все класно, бо тому що розвиток, друзі, хоча тут двадцяточка стіночка, двадцяточка, удобно вдвинути цей корпус. Тут тридцятка в мене, і тут двадцятка, тут у мене дев'ять рамок, а тут у мене сім. І знаєте, друзі, багато було такого, що о, мені не, не бери восьмирамочників, тому що вони неустойчиві, вони падають і перекидаються. Друзі, якщо правильно зробити, я зробив з арматури таку площадку, шістдесят сантиметрів в мене арматура, такі табуретки, що і поперечені, що якраз на землю лягли, і в землю зайшли по шістдесят сантиметрів в мене арматура зайшла повітря, дивіться, ну, невозможно перекинути. Якщо правильно зробити, то в мене всі вулики є. У мене, в мене всі вулики хорошо стоять. Тому, друзі, в мене ще питання є, хто займається восьмирамочниками, друзі. Я подивився якось то гніздо. Друзі, в мене сім рамок розплоду. Сім рамок. Сім ярусів. В гнізді е, е, меду нема. Бо ще буває таке, дивлюся, що за ноги не кусають, буває ще за носки кусають. У мене сім рамок розплоду. Дві рамки, я два корпуси вже сняв. Якраз де треба було, я ще їх допакував і поставив де такі, бо я крепше сім. Е, друзі, е, стоїть мені оставити, е, чи мені кормити гніздо? Гніздо. Вроді би оставили мене в покої трошки. Чи мені, друзі, кормити гніздо, бо тому що сім рамок розплоду. Меду в гнізді меду немає.
Тут пусто. Я перегляну, якось тут пусто. Меду всього два корпуси. Или мені оставляти один корпус, ставити його наверх, или мені цей корпус ставити його на низ, щоб переносили в гніздо, или мені кормити. Ось такі до мене питання. Хочу попробувати, на літо мені сподобалося. Весна хороша, літо отлично, е, працює безподобно. А ще треба знати, що робити, чи оставляти, чи забирати всі корпуси, закормити, чи можна поставити корпус один наверх, чи цей самий корпус опустити вниз. Я знаю, от в мене дядя Міша, він працює на таких вуликах, тому старих спеціалістів я хочу запитати, як спрацювати. Ну, з цим якось я розберуся. Я думаю, ви мені підскажете, коли його правильно відібрати. А з цим я з такими вуликами неформатними я не працював. Так як я кажу, я працював все життя на лежаках, там, да, я знаю все від А до Я, як скоротити, коли, як там все зробити. Це для мене, це, ну це чекайте, роки. А це, ну, нині в нас дуже гарний льот. І ми, друзі, такі в мене запитання до пасічників. Я вже переглянув сімейки, не лізу, де треба. Льот дуже гарний, льот, льот дуже шикарний. О, ще бачу, зараз я вам, друзі, покажу, яка пильця. Вже ж не ранок, друзі. Вже не ранок, друзі, я вам покажу, яку пильцю несуть. Наїдемо, друзі. Якась, о, якась буренька, якась сіренька. Дивіться, що робиться. І, ну, є соняшник. Не... Є соняшник. А то я бачив, літають дівчатка. Ну так, дівчатка літають. А то я бачив, ще несуть пильцю в достаточному ізобілії. Так як я дивлюся відео по Фейсбуці, по Ютубі, що зараз бджолам, особливо на зиму, треба, щоб було. Я ніколи, друзі, не відбирав, я завжди так оставляв рамки медово-пергові. О. Так що хай собі підносять ще пилку трошки на зиму, щоб були, мали запас, тому що є багато мнень, що треба забирати пергові, е, тільки оставляти медові. Ну я, якщо медово-пергова, я їх завжди покидав, <clears throat> тоді навесні вони собі мали Мали вони собі чим е, працювати. В них була перга, в них був розвиток непоганий. Ой, такі справи, друзі. Якби казав мені друг, якби дядя Вова вас погода, позаливали би ті гнізда, да? Бачите, друзі, хоча і взяток був все, але погоди в нас не такої стабільної не було. Якось так, день погода, день дощ, день погода, день дощ, день погода, день дощ. Або два дні дощу, один день погода. Ну нічого. Все одно трошки що то принесли, я сказав, пасіка гримить. І якийсь біленький, не гречка, але якийсь такий, як то сірий, якийсь може. О, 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 о. Диви, залетіла прямо до мене в хату. Ну і чого ти сюди прилетіла? Та що це таке є? Угу. Диви. Диви. Оце погода така, о, е, погода така нестабільна, і вони трошки, вони не то, що злі, воно, от вона залетіла, ну вона не кусається, ну все одно неприятно. На що вона має мені, має думати, а вкуса чи не вкуса? Ну, літає, пчолки літають, теж кажу, працюємо. Отакі, друзі, в мене запитання для моїх друзів-пасічників. Несуть якась така темно-сіра пильця, не знаю що, може який бур'ян, чи може будь-який, чи може глуха кропива. Ну, у нас дуже цього, знаєте, колись був колгоспний стан, тракторний парк, там дуже позаростало будь-яками, дуже, і на осінь нас дуже хорошо, от коли підгодовуєш сім'ї, ставиш кормушки, підсножки, підгодовуєш, у нас дуже насчет цього хорошо, тому що у нас дуже багато цих будь-яків, глухої кропиви, всякої такої. А таке, друзі, у нас то такі запитання в мене по моїх дівчатках. Ой, тому хто знає, будь ласка, я з цим то взагалі не знаю. Ще з цим кое-як я розберуся, друзі, але з цим, я ж кажу, я подивився, в мене сім рамок розплоду. Так як я подивився, тут в мене є три-чотири рамки медових, то це таке, я поставлю ще кормушечку, я їм там пойдет, а тут сім рамок розплоду. Тому я не знаю, ставити, оставляти корпус, один, один качати корпус, а один оставляти, ставити його так і наверху покидати його, чи його пустити вниз, для того, щоб вони піднімали доверху. Тому прошу, друзі, хто спеціаліст таких вуликів, будь ласка, відповідьте. Ну що, друзі, все. Всім пока, до нових зустрічей, яка опять затягається хмарне, хмарно з цією погодою. Ну, бджолка літає, бджолка працює. Все, друзі, до нових зустрічей. Все, всім пока, до побачення.